Всім доброго дня! Сьогодні у нас перше лютого, знаходимось місто Вінниця. Короткий відеоогляд автомобілів, які маємо по наявності. Автомобілі свіжопригнані з Європи, деякі вже зареєстровані, деякі пройдені сертифікати, готові до реєстрації на облік. Давайте розпочнімо з цього краю. Toyota Corolla – це у нас машинка офіційна, єдиний власник в Україні. Перша реєстрація дві тисячі п'ятнадцятий рік, рік виготовлення дві тисячі тринадцятий. Бензиновий двигун один і три. Пробіг автомобіля вісімдесят шість тисяч кілометрів. Вартість автомобіля десять тисяч шістсот. Можливий торг. Запитували в коментарях під відео товщину фарби. Показую. Автомобіль весь в рідній фарбі. Жодного разу він не перереєстровувався, не знімався з обліку, так як з п'ятнадцятого року в одних руках. Якщо когось цікавлять показники фарби по інших авто, можете писати в коментарі, в наступному відео все покажу. Як бачите, автомобіль весь в рідній фарбі. Далі у нас Octavia Tour, це машина пригнана з Німеччини, дві тисячі десятий рік, двісті одна тисяча пробігу, один і шість бензин ем пе і, кузов універсал. Йдемо далі. Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, сто сімдесят чотири пробігу, ціна п'ять тисяч дев'ятсот. Також універсал, один і чотири бензин на механіці. Renault Scenic, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, ціна шість тисяч. Автомобіль вже на обліку. Далі Renault Koleos, дві тисячі дванадцятий рік, дванадцять двісті п'ятдесят, два літра дизель, механіка. На класній комплектації. Давайте відкриємо, автомобіль відкритий. Такий комбінований салон, двохзонний клімат, мультикермо, мультимедіа Bose. До речі, авто також в рідній фарбі, на новій гумі. Йдемо далі. Це у нас дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, автомат шість тисяч п'ятсот, Volkswagen Touran, семимісний. Далі це у нас Golf шість, дві тисячі десятий рік, один і шість ем пе і, механіка, досить непогана комплектація, передній задній парктронік, підігрів сидінь. Давайте заглянемо в салон, двохзонний клімат.
Тут пробіг двісті двадцять три тисячі. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч. Можливий торг. Автомобіль вже з сертифікатом, готовий до реєстрації. Так, йдемо далі. Маємо Golf Plus дві тисячі десятого року, один і шість ем пе і бензин, механіка, п'ятиступка. Також класна комплектація, чотири склопідйомника, клімат, підігрів, штатна магнітола, вся сервісна історія. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. На оригінальних легкосплавних дисках зимова гума. Далі Golf шість, також десятий рік, вісім сімсот п'ятдесят, один і шість дизель, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль з Німеччини на зимовій гумі, по кузову без дефектів, без корозії. Гарний збережений салон, дивіться. Сенсорна магнітола. Йдемо далі. Golf п'ять. Це у нас бензиновий один і шість. шість дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і. По комплектації у нас чотири склопідйомника, шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль, штатна магнітола, пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів. По кузову без корозії, на легкосплавних дисках, зимова гума. Це в нас Zafira, дві тисячі другий рік, Opel Zafira, бензиновий один і вісім двигун, автомобіль семимісний, ціна чотири вісімсот. Технічно все чудово, по кузову без корозії, не фарбовано. Йдемо далі. Це у нас Zafira B, дві тисячі дванадцятий рік, один і сім дизель, механіка, шестиступка, економний автомобіль, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна вісім чотириста, можливий торг. По комплектації передній, задній парктронік, зимова гума. Ще одна Zafira, вже сірого кольору, також задній парктронік, фаркоп встановлений. Так, тут не пройду, давайте з цієї сторони. Весь в рідній фарбі автомобіль, легкосплавні диски. Заглянемо в салон. один і сім дизель, сто двадцять п'ять сил, дев'яносто два кіловати. Механіка шестиступка, двісті двадцять один пробігу, по кузову без дефектів, вся в рідній фарбі. Так, тут у нас Шкода Octavia а п'ять, це у нас дві тисячі дев'ятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, ціна вісім п'ятсот.
Двохзонний клімат, підігрів, передні склопідйомники, круїз-контроль, зимова гума. Далі Шкода Octavia А п'ять, дизельна, дванадцятого року, один і шість дизель, ціна вісім вісімсот, двісті двадцять три пробігу, один і шість дизель в універсалі. Легкосплавні диски, протитуманні фари. Заглянемо в салон. Автосвітло, круїз, шкіряний, шкіряне кермо, клімат-контроль, штатна магнитола. Така вона по салону. Йдемо далі. Ще одна Шкода А п'ять. Це у нас бензинова. десятий рік, вісім двісті, сто дев'яносто три тисячі рідного пробігу. Ось такий, в такому стані. Давайте заглянемо в салон. Пробіг сто дев'яносто три тисячі, штатна магнитола, кондиціонер. По салону взагалі машинка ідеальна. Дивіться, задній ряд сидінь, карти ціленькі, задній парктронік, зимова гума, по кузову без корозії, без дефектів. Так, йдемо далі. Audi А три з бензиновим двигуном один і шість, ціна сім вісімсот, дві тисячі сьомий рік, двісті чотири тисячі рідного пробігу. чотири склопідйомника, шкіряне кермо, клімат-контроль, сенсорна магнитола, такий салон, дивіться, центральний підлокітник, на легкосплавних дисках, зимова гума. Також по комплектації задній парктронік. Ще одна Audi А чотири, дві тисячі сьомий рік, сім п'ятсот, два літра бензин, сто тридцять шість сил, сто дев'яносто сім пробіг. Автомобіль весь в рідній фарбі. В такому стані салон. Технічно все чудово. Новий акумулятор тут встановлений, легкосплавні диски, по кузову без дефектів. Маємо таку Audi, теж А чотири, ця вже дві тисячі шостого року, також бензиновий двохлітровий двигун. По комплектації передні склопідйомники, мультикермо, клімат, штатна магнитола, пробіг двісті дев'ять тисяч кілометрів.
Також автомобіль на легкосплавних дисках, зимова гума. Колір такий сірий, темно-сірий, графітовий. Це у нас чорного кольору. Ford Fusion, автомобіль дві тисячі одинадцятий рік, чистий одинадцятий рік. Ціна шість тисяч триста, один і чотири бензин, вісімдесят сил, сто дев'яносто, сто дев'яносто три тисячі рідного пробігу. На легкосплавних дисках, гарний колір. Класна комплектація для Форда, склопідйомники, регулювання дзеркал. Тут у нас мультимедіа і підігрів сидінь. Штатна магнитола, підігрів заднього скла, підігрів лобового скла, кондиціонер, шкіряне кермо. Для Форда дуже класна комплектація. Це у нас Octavia п'ять, вона сьогодні тільки приїхала. Ще навіть не, не мили її. один і шість бензин, дев'ятий рік, ем пе і. Чуть-чуть пізніше буде огляд на цей автомобіль. Далі у нас Dacia Duster, один і п'ять дизель, механіка, шестиступка, сто десять сил, одинадцятий рік, ціна вісім сімсот п'ятдесят, можливий торг, автомобіль вже на реєстрації, двісті двадцять пробігу, кермо не шите, в оригіналі, шестиступка, бо вони є на п'ятиступці. Дуже економний кросовер такий, на легкосплавних дисках, на шикарній резині. Дивіться, по арочках, ніде нічого не ржаве. З цієї сторони також. Передні, задні бризовики, по кузову без дефектів. Так, Шкода Octavia А п'ять, це у нас дванадцятий рік, один і шість газ бензин. один і шість ем пе і, механіка. По комплектації маємо передні склопідйомники, круїз-контроль, розширений такий бортовий комп'ютер, штатна магнитола, кондиціонер, стан салону, все чистеньке, ціленьке, гумові килимки, зимова гума, синій такий колір. Далі. Це у нас Renault Scenic, він сьогодні тільки доставлений, також скоро буде на нього огляд. Переключаємось помаленьку на кросовери. Маємо Kia Sportage, дві тисячі дев'ятий рік, ціна дев'ять шістсот п'ятдесят, два літра бензин, сто сорок сил, механіка, передній привід. Гарний збережений стан, чотири склопідйомника, стан сидінь, дивіться, стан керма, нічого не шите.
Підлокітник, переднє сидіння з підігрівом, клімат, штатна магнитола, пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Є всі сервісні документи, на легкосплавних дисках зимова гума. Далі Hyundai Tucson, також дев'ятого року, два літра бензин, механіка, передній привід. Ціна дев'ять вісім дев'ятсот п'ятдесят, вісім сімсот буде на віддачу. Дивіться, який стан. Такий сірий велюровий салон. Кермо не шите, повністю в оригіналі. сто двадцять сім пробігу, механіка, п'ятиступка, штатна магнитола, кондиціонер, центральний підлокітник. Максимально збережений автомобіль. Пригнано з Німеччини, з сертифікатом, готовий до реєстрації. Зимова гума, легкосплавні диски оригінал. Далі білого кольору маємо Туксона, також дві тисячі дев'ятий рік, два літра бензин, ціна вісім сімсот. чотири склопідйомника, шкіряний салон, клімат, підігрів сидінь, пробіг сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Також на легкосплавних дисках зимова гума. Audi к'ю сім, дві тисячі сьомий рік, три і шість бензин, кватро, ціна дванадцять тисяч. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, більш детально буде за телефоном. Також велика кількість автомобілів вже придбан, придбана в Європі. Ближайшим часом буде доставлена в місто Вінниця на розмитнення, будуть виставлятися на продажі. Так що, кого що цікавить, звертайтеся, телефонуйте, пишіть коментарі, буду радий відповісти. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!